Слава Україні! Героям слава! Мова – це душа народу. Мелодійна та неповторна українська мова вібрала в себе гомін лісів, полів, рік і морів рідної землі. Слова нашої мови переткані вишневим цвітом, барвінком та калиною. Любов до рідної мови і любов до рідної батьківщини – це невіддільні поняття. Вони завжди живуть у наших серцях і належать тим, хто шанує історію і культуру власного народу. Не було жодного талановитого письменника, який не висловлював своєї любові до рідної мови, навіть у найтяжчі часи. Не було жодного поета, який би не поклав на рідну мову найсвітліших надій. Так склалося тому, що кожен митець бачив долю свого народу в майбутньому, невідривною від долі української мови. Українська мовна традиція сягає до княжих часів. За часів Київської Русі наше слово повновладно зазвучало на державному рівні. Потім виникли школи, друкарні, які видавали не лише духовні твори, а й підручники, наукові трактати. Але шлях нашої мови був тернистим. Скільки заборон прийшлося зазнати нашій рідній українській мові, починаючи з часів Петра І. Російський цар хотів, щоб люди забули, що таке Запорозька Січ, Україна козак. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і збагачувати. Сьогодні слід підтримувати українську мову, пишатися її багатством і милозвучністю. Українська мова в нашій державі стане престижною лише тоді, коли ми не будемо її соромитися, коли врешті навчимося говорити правильно і красиво, а не суржиком, бо грамотно володіти державною мовою – обов'язок справжніх українців, які вболівають за державу. Кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Я погоджуюся, можна вивчати інші мови, але говорити в себе на батьківщині треба рідною мовою. Ми повинні зрозуміти, що мова – наша візитна картка, і вона обов'язково повинна бути українською. Я вважаю, що рідна мова має лунати звідусіль. Після початку повномасштабної війни стало більше свідомих людей, які почали розмовляти українською мовою. Навіть ті, які все життя говорили російською, докладають максимум зусиль, щоб вивчити мову своєї рідної країни. З'явилося дуже багато українських пісень, в тому числі патріотичних. Видавництва друкують книги лише державною мовою, а з екранів телевізорів вже майже не чути російської мови. Шкода, що все це люди усвідомили лише за таких тяжких обставин і такою великою ціною. Отже, що міцніші позиції буде посідати наша мова в суспільстві, то надійніші перспективи будуть в майбутньому.
Тому, відстоюючи рідне слово, ми тим самим оберігаємо власну національну культуру і духовність. Кожен з нас зобов'язаний усвідомити єдину істину. Не шануючи своєї мови, не знаючи своєї історії, українці перестануть бути українцями. Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ.